Також у нас був такий випадок в Нижньому Вербіжі 7.04.2017 року на лінію 102 також поступило повідомлення про те, що невідомі обстріляли автомобіль в селі Нижній Вербіж неподалік пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Значить, виїздом на місце слідчо-оперативною групою дійсно було встановлено даний факт, вилучені гільзи. Також попередньо можу сказати, що це були здійснені постріли з зброї травматичної дії. Це був пристрій для відстрілу цих патронів гумовими кулями. От. І також один із нападників застосував даний пристрій, інші палицями порозбивали вікна в даному автомобілі і погрожували даному громадянину фізичною розправою. Також нанесли декілька ударів, які відносяться до легких, вони не є середньої чи важкої тяжкості, вони відносяться до легких тілесних ушкоджень. Громадянин потерпілий був доставлений в центральну районну лікарню, де йому була надана допомога. Пізніше, зразу ж того ж дня, працівниками поліції були встановлені дані особи, які вчинили дане хуліганство. Значить, на даний момент проводиться досудове розслідування. Порушене кримінальне провадження за статтею 296 частиною 4. Цій групі осіб загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Потерпілий є житель Косівського району, а нападники є жителі Коломиї, міста Коломиї, Коломийського району. Можна сказати, що це не були якісь там, можна сказати, спланований злочин або якісь розбірки між, можна там сказати, групами осіб. Це є неприязні відносини із-за дівчини. Потерпілий проти волі дівчини своєї хотів з нею зустрічатися. Вона цього не хотіла, пожалілась іншому хлопцю і на цьому ґрунті виник.
Органи.
Потерпілого в руку було поранення, кульове поранення від резинової кулі.
Одне кульове це ж.
Стан задовільний. На даний час він навіть сказав, що претензій ні до кого немає, от, що він ніби погоджується з тим, що десь він в чомусь був неправ, а інша сторона погоджується в тому, що вони не праві. Але дана стаття не підпадає під те, що по примиренню чи по іншій, можна сказати, ситуації увійти в їхнє становище. Вони порушили громадський порядок і на даний час ми проводимо досудове розслідування і однозначно винні будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Як одна сторона, так і друга, тому що дівчина теж звернулася за побиття потерпілої сторони.